Well, I'm 18.
Lamborghini.
Hello. Well, I'm 18. І так. Сьогодні 25 люте, моє день народження. І чи відчуваю я себе на 15, бачите? А мій мозок навіть ще не переключився. Я не відчуваю себе на 18 років взагалі. І навіть для мене це якось незрозуміло, тобто я не можу уявити навіть, що я буду. Я вже 18-річна. No way in the back. Like, you can go back in time. You know what I mean? Like, you are in this age so adult. Моя подруга сказала, що я so mature в деяких моментах, і я така думаю: who?
I actually can't believe what I just saw.
Who? Show me. Show me who? Not me, it's not me, it's not about me. Коротше, зараз взагалі в нас 4 вечора вже. Я в основному цей весь час була в школі. І сьогодні приїде, вже дуже скоро приїде наша подруга родини з молодшою сестрою. І ми будемо мати pizza party, то поїмо піцу. І я ще вчора зробила чизкейк, котрий ви бачили на початку. Не на початку, ну, коротше, перед цим, да. I was in shock, like, I made dinner, I made lunch, I made two cheesecakes. Two cheesecakes. I mean, this is like, I understand, 18 years old.
I'm sorry. Коротше, <laughs> да, я зробила там багато всього, у мене було якесь теж таке натхнення, і мені захотілося взагалі раніше дуже до типу, дня народження, мені хотілося на день народження зробити щось сама, типу торт чи щось. І я побачила Філадельфію, сир, котрий завалявся, і я дуже обожнюю чизкейк. Особливо, коли, тобто, мені саме більше подобається, коли там є творог всередині. Тобто, наприклад, або тільки там Філадельфія і немає маскарпоне. Тобто, щоб був оцей, коли ви їсте творог, щоб був оцей, I don't know how to explain, такі пупирішки, я не знаю, кусочки творога. Тобто, я дуже люблю творог. Тобто, взагалі, сам чизкейк з Філадельфії маскарпоне, він теж смачний. Я його люблю теж, да? Просто мені саме більше, от сам favorite, це ось саме, коли відчувається творог. От, і саме зараз ось такому, зараз, котре я зробила, там перфекто, просто перфекто. От. Іграшка чуть не впала. Мені взагалі багато уроків треба робити на завтра, тому зараз весь цей час, поки мене лишився, я, напевно, витрачу на уроки, бо школу ніхто не відміняв. І будемо чекати.
Ой, моя прекрасніша рука. Який шедевр. Уля-ля. Моя озвучка просто шикарна.
Ой-ой-ой.
І що, теж 18? Ну тоді разом болить, в принципі, да?
Капець, Николе 18.
Вот именно. Баба. Ми українські.
Okay, start.
Singing?
Happy birthday to you.
Ми українські не знаємо.
You have to help me sing.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Машина Ламборгіні.
Yay!
9:16 вечора. Я вже вклала меншу сестру спати. А мене погано видно. <laughs> Там вже просто тінь. Зараз я буду сидіти, дороблювати проєкт, тобто я відео на Business Communication Class. І після цього мені треба зробити математику, англійську. Коротше, завтра ще середа, і до школи пізніше, тому я можу залишити урок один на завтра. Але завтра треба раніше встати. Обожнюю школу. <laughs> Ма, ну це ж... А що, можуть? Я думаю, ні. До речі, я тільки що з мамою балакала, і вона сказала, що за тебе згадала. Ти що? Чи виглядає нормально, чи ні? Коротше, <laughs> я хочу похвастатися дуже жорстко. Жорстко. Never mind. Поставлю ось так, нормально буде? Як вам? Як вам такий кадр? Да? Хотіла я дуже сильно, я не знаю, коли я останній раз так хотіла отримати квіти. Я не знаю, чому мені настільки... Оце знаєте, чи ви бачили, типу, прикол в Тіктоку, що на день народження Дівчині приносили, коротше, по одній квітці, типу, квітку, котра асоціюється з цією людиною, у котрої день народження, і вона потім збирає, типу, букет. Мені настільки сподобалася ідея, і я така: я хочу взимку мати квіти, мені так хочеться. Wait, wait, hold on. Hear me out. Oh my gosh. I mean, I'm so happy. Я вже зібралася. Зараз можу показати outfit. Я маю свої великі штани. От, світер. Дуже по-спортивному, дуже по-моднявому, по-молодіжному. Зараз в нас 9:46. І в мене, із-за того, що сьогодні середа, взагалі до цього, в інші дні в мене починається в 9:45 уроки. А в середу, із-за того, що пізніше починаються уроки взагалі, то в мене в 10:45 уроки. Excuse me. Тому зараз в мене є ще час. Я хочу пройтись по квізу, бо в мене сьогодні квіз по математиці. Тест в мене в п'ятницю по математиці. І в понеділок у мене unit test з біології. Ура! I'm so happy! I want to cry. Oh, I forgot something. Мені ще подарували. Це не реклама, якщо мені не платили. Коротше, це body wash plus foam bath. В основному це більше для ванни, щоб пахли, да? Ну, надіюсь, це не намек, да, що я воняю. <laughs> Ладно, мені дуже приємно. І ще я забула сказати, що сьогодні буде таке, як продовження святкування дня народження. Нас запросили наші Бабуся, дідусь, ну вони не по крові, <laughs> як це сказати, просто вони бабушка і дідушка. І з першого дня, як ми приїхали, вони нас приютили. Тому вони, як для мене бабушка, дідушка, тільки, ну, в Канаді. Тому ми підемо після цього, ну, після цього. Після навчання, після школи, десь 5 вечора нас забере дідусь. І ми підемо на дуже ділову вечерю до них додому.
Asked about math, and it started today.
Зараз десь 8:30. Ми наїлися і ми маємо знову торт. Зараз треба зробити їсти на завтра дуже швидко. Та вкласти саму меншу сестру спати. Мені ще подарували чашку.
П'єр пише це зараз. Він тут є в групі? Це ж він?
Чому ти в групу пишеш? Так, це він.
А, ні, я просто мені його ім'я треба було. P-R-E.
Таку чашку.
P-R.
Ще мені подарували записочку і...
Блін.
Well, I'm so happy. I will have here my coffee. Yes.
Чо там? Чо там? Oh my God! Вона сказала, це солодке, як ти.